Усім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Катерина, і це мій канал, який присвячений садівництву, який присвячений хобі, частково догляду за домівкою та деяким кулінарним рецептам. Тобто все, чим я займаюся, окрім роботи і що мене може цікавити. Я вибачаюсь, але я чекала-чекала, тут навколишні сусідські собаки вже, я не знаю скільки, просто не перестають гавкати. Тож, сподіваюсь, їх не дуже чутно і вони не будуть вам заважати. А сьогодні у мене буде такий маленький влог, слеш огляд на те, що відбувається у нас на ділянці, і про те, які я купила нові рослинки. Тож я придбала декілька рослинок для нашої нової клумби, що мені подарували, хотіла з вами цим поділитися. А ще покажу вам свої айстри, які я висівала навесні і які я ніяк не висаджу, бо не вистачає у мене часу зробити для них клумбу у запланованому місці. Покажу вам, які я купила опори для гортензій, щоб вони не падали у разі дощів, коли великі суцвіття вже вони набирають воду, хиляться. Тож, щоб цього запобігти, хочу їх підтримати вже гарно, декоративно, а не з підручних матеріалів, як минулого року. Ну і покажу вам, який ми купили новий басейн, розповім, чому ми його оновили і які у нас з ним будуть плани цього року. Тож, якщо вам цікава ця тематика, запрошую вас до перегляду і будемо вже починати. Ну що ж, почну я, мабуть, з басейну. Ось такий у нас новий басейн. Хто підписаний на канал і дивиться мене, знає, що у нас до цього був блакитний і він був трошки меншого розміру, а саме він був менший за висотою. Цього року ми купили новий, тому що у цих басейнів каркасних у них ось ця частина і ось ці стійки, вони металеві. І через те, що вони постійно контактують з водою, а вода у нас з хімічними речовинами для того, щоб вона тут не цвіла, не темнішала, взагалі була чистенькою та гарною. І це все вже ж має свій ефект на металеві конструкції. А попередній басейн ми купили чи 20-го, чи 21-го року, точно не пам'ятаю, <laughs> подивлюсь і ось тут десь на екрані покажу. Тобто він нам прослугував або 4, або 5 рочків. Він був для нас вже замалий, я, може, тут ставлю якісь кадри з цим басейном.
Діти ростуть, і їм тої глибини вже було замало. Тому ми вирішили оновити цього року. Ми були дуже обмежені ось цією діляночкою, яка у нас є. Ми вже ж хотіли більший басейн та глибший, але ми не маємо куди його встановлювати. У нас ось цей подіум десь приблизно завширшки ось так 3,20, ну і туди там метра, мабуть, 4. І ми хотіли глибший басейн, але ми зрозуміли, що ось це наш максимум. До цього у нас був басейн глибиною 76 сантиметрів, і це не глибина води, а це від ось полу до верхньої частини. Тобто ви, коли наберете воду, то у вас буде ще мінус там 10 сантиметрів. Це обумовлено ось цими конструкцією кріплення. З цього боку буде зрозуміліше. Тобто ось ця частина, вона з'їдає там 10-15 сантиметрів висоти. Ну і ви ж не наберете воду ось так, тобто вона у вас все одно буде менше. Зараз це вже діти вихлюпали у нас, тому її так мало, треба доливати. І з таким діаметром, у нас діаметр 3 метри, 3,05, максимальна висота, яку ми змогли знайти, це метр. Ну, це все одно на 25 сантиметрів більше, ніж було, то й непогано. А були варіанти купити басейн, який буде такий овальний, прямокутний, але ті, що нам підходять за довжиною, щоб ось сюди нам стало, і ми не розбирали ось цю всю плитку дуже сильно, хіба що частину, то вони лише 2 метри завширшки. А 2 метри це, ну, десь ось так вужче, ніж наш басейн. Тобто ми отримаємо те на те, але він буде просто вузький і довгий. І при цьому ми втратимо частину ось тут території, я втрачу свою ось цю арочку під високорослі томати, і будемо мати зайвий метр, ну, майже не потрібний нам ось тут. Тому були дуже-дуже ми обмежені вибором і взяли ось такий. До нього вже довелося нам купувати ось таку драбину, тому що інакше буде дуже складно сюди залазити. І тим паче дитина молодша у мене метр 50 приблизно за ростом, і вона вже ж може туди застрибнути, але це постійно буде навантаження на ось ці перекладини. І, до речі, в минулому басейні через те, що діти стрибали, та й дорослі стрибали, коли відпочивали у нас, то ось деякі перекладинки ось тут пром'ялися і деформувалися. Ми минулого року їх просто ставили на той бік басейну, де ніхто не стрибає, але все одно це не дуже такий варіант.
Тому купили ось таку драбину. І зараз насолоджуємося басейном. Хочемо цього року поекспериментувати з обробкою води і очищувати її за допомогою перекису водню. Потім поділюся з вами своїм досвідом, чи все нам вдалося і взагалі які результати. Всі попередні роки ми використовували спеціальну хімію для басейну. Кому цікаво, у мене про це є відео повноцінне, як що коли додавати в басейн, у яких пропорціях, як розводити. У нас є, а вже ж, ось такий сачок для того, щоб мошкару та листя прибирати. У нас є скімер, який, коли працює, насос буде затягувати ось це все і менше буде бруду. І у нас встановлено ось такий насос, ми його минулого року оновили. Це піщаний насос, дуже потужний, він розрахований на значно більший басейн, але ми купували так, щоб якщо захочемо більший, то вже не оновлювати сам фільтр. Тут є система з таймерами, дуже класна річ, нам подобається. Ось так, ось така система з басейном. Ми задоволені, ми з чоловіком ще не випробовували його цього року, тому що тільки поставили, чекаємо, поки гарно прогріється вода. Ну і на буднях ми працюємо, то нам не до цього, а діти вже купаються в повному обсязі. Тож у кого діляночки, є місце для того, щоб встановити басейн, а особливо, якщо у вас є діти, онуки або якісь там племінники, які до вас часто завітають, то це дуже класна річ. Усім раджу. Хочу показати ще рослинки, які я придбала для своєї клумбочки, яку я покажу, мабуть, у наступному відео вже, бо працюю над нею на зараз. У мене тут злакові, я їх купувала у місцевому розпліднику. Це спаський розплідник. Я думаю, що ті, хто проживають у Дніпрі та області, знають про такий розплідник, їх декілька по місту. До речі, зараз у них дуже гарні ціни. Мені подобається, хоча раніше у них були трошки вищі, ніж у інших. Тож, хто тут поряд зі мною, майте на увазі. Так, що я купила? Я купила пінісета Маундрі. Це горшик С2, ось так він виглядає. Він має бути не дуже високий, мені сказали, десь 60 см заввишки, він буде у мене слугувати фоном. І ще також міскантус, так, Род Сільбер, китайський, також двохлітровий горщик. У нього ось таке забарвлення з білою смужечкою.
Так, ну вони такі, цей має бути високий, і ще у них будуть ось ці кисточки, як їх назвати, мітьолочки, разного забарвлення. Один буде темний, другий буде світлий. Я не пам'ятаю, мабуть, отут вам додам для одного і отут для іншого, як вони будуть виглядати в дорослому вигляді. І ще у мене є ось така краса, це мені подарувала моя свекруня, мама мого чоловіка. Ось така просто чудова гортензія. На жаль, я не знаю, який це сорт, бо тут на горщику є ось така назва, але вона мені ні про що не говорить, тому я не знаю, що це, але виглядає вона просто чарівно. Мабуть, її вирощували у теплиці, щоб вона на зараз була ось така квітуча, бо мої гортензії ще, тільки деякі збираються квітнути. Тож буду її висаджувати на свою нову клумбу також, а буде вона мене там радувати. Ось така у мене краса. Також хотіла показати вам свої айстри. Мені здається, я у якомусь відео показувала, як я їх сіяла цього року. Так, точно показувала, це червоні айстри. Ось так у мене деякі в горщику будуть зростати. Ось так тут одна, тут декілька штук. Я їх, мабуть, так і залишу в цьому горщику, буду просто частіше поливати та підготовувати. І ось у мене є ось такі у стаканчиках у якості розсади. Вони вже <laughs> дуже хочуть, щоб я їх висадила, але на зараз я ще не маю підготовленого місця. Хочу на ділянці зробити собі таку клумбочку і туди висаджувати ось такого плану квіти, бо у мене там така пуста зона, мені це не подобається. Я застилала її агроволокном минулого року, але воно погоріло на сонці, розтріскалося і треба це закривати. Просто засипати чимось я не хочу, хочу, щоб там були квіточки, прикрашали ось цю всю зону. І зараз покажу, у мене є ще трошки розсади, також айстри, які я висаджувала, точніше висіювала навесні. Так, ось тут у мене вони стоять, тому що тут є полив, і мені так зручніше. Ось такі гарнюні, чогось вона одна у мене підв'яла, інша наче нормально. Бачите, тут вже формуються бутони багато де. Ось тут так взагалі. А щось мені <laughs> здається, ось по цьому, що вона буде не червона, хоча, може, це спочатку. Будемо слідкувати і подивимося, як себе покаже насіння, яке я купувала. Сподіваюся, що все ж таки в найближчий час я буду робити цю свою маленьку клумбочку і покажу вам процес її створення.
Ну що ж, я придбала ось такі опори для гортензій. Вони саме складаються з кола і такі у нього ніжки. Ми їх збираємо, і коли у нас гортензія буде суцвіттями, вони стануть важкі або будуть проходити дощі, то вони можуть ось так падати, і наш кущ буде розпадатися. Щоб цього не було, ось це коло буде їх підтримувати у більш вертикальному положенні. Купувала я їх в Епіцентрі, у мене опора з одним кільцем, діаметр кільця 30 см і висота ось цих ось ніжок 60 см. Я сподіваюся, мені цього вистачить, бо поки що у мене не такі прям високі гортензії, тому що я роблю їм досить таку коротеньку обрізку навесні. Тож давайте будемо їх разом встановлювати. Спочатку приберу старі. У мене це були ось такі опори, які я підв'язувала просто за допомогою мотузочки. Ось таке. Можна використовувати будь-що. У мене це арматурина така зі скловолокна, якщо я не помиляюсь, не металева, тому вона не іржавіє, не псується. Дуже я задоволена, підв'язую на них також томати та перці та інші рослини у себе на городі. Ця гортензія у мене найвища і найпотужніша. Ще є ось трошки хлорозу, тому що було дуже багато дощів. Я їх проливала і вони вже відновлюються, але я думаю, що треба ще хелатином їх пролити, щоб гарні були, і взагалі додати до них добрив, щоб були гарні суцвіття. Можливо, для цієї гортензії буде замало трошки цього кріплення, цієї опори. Подивимось, якщо буде необхідність, то просто докуплю і заміню на інше, трошки більше за висотою та діаметром. Це кільце, воно роз'ємне, тому ми можемо навіть на дорослу рослину його вдягнути і при цьому не травмувати її. Я спочатку вирішу, де будуть мої стовпчики встромлятися, і вже виходячи з цього, буду потім закріплювати коло, з'єднувати між собою. Тому що якщо ми будемо спочатку коло збирати, то незручно буде ось ці ножки встромляти у ґрунт. Розташовуємо їх, приблизно трикутником.
І можна ось так приміряти, щоб це було відносно коло наше. Ось так, десь так. І просто вставляємо ґрунт. Потім збираємо всі гілочки, щоб вони у нас були всередині. Ось так треба акуратно, бо я зламала одну гілочку. Треба нижче було трошки її. Це коло трошки нижче занурювати. Так, і з'єднуємо між собою. Краще вже це було робити, коли рослина була менше, це було б менш травматично для неї. Так, ось цю ніжку треба переставити. Регулюємо висоту, яка буде нас влаштовувати. І ось так. Ну і так само буду зараз встановлювати на інші кущі. До речі, ці ніжки можна зняти, і так буде значно зручніше їх встановлювати. Ви можете просто одну вставити, визначитись, де вам інші потрібні, огорнути це коло <laughs> навколо кущика і потім вставляти далі інші ніжки. Так виходить зручніше, бо ви можете одразу розрахувати діаметр кола і де вам потрібно цю ніжку встромляти.
Ну що ж, всі опори встановлені. Ось такий воно все має вигляд. Те, що вони зелененькі, їх майже не помітно. Я думаю, що для ось таких невеличких кущиків, ось такого можна брати такі, як у мене, тобто діаметр кола буде 30 см. А ось для таких, що більше, то краще обирати, мабуть, десь хоча б з пів метра, тому що 30 для нього все ж таки замало. Дуже вертикально воно стоїть, краще більше брати, тож, мабуть, я цього року ще залишу цю, а на наступний рік буду купувати більшу. Або, може, і цього року заміню. Дуже незручно її на такий великий кущ встановлювати. Я чекала, поки у мене виростуть пагони, щоб вставляти, але потрібно було все ж таки це робити, коли вони були маленькі, ось такі, бо потім їх вставити туди буде легше, щоб не зламати паростки, як ось у мене вийшло на першому кущику, поки я пристосовувалась. Не зрозуміла я, як краще, можна зняти, але не завжди легко вдягнути ці ніжки, можна одразу з ними. Тут я вдягала всі три були на колі, тут я одну залишила, два зняла, тут дві залишила, одну зняла. Ну, тобто, краще пристосуватися. Головна порада, то краще це робити, коли ще не такі великі пагані у гортензії. Ось таке у мене на сьогодні вийшло відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Я дуже вам вдячна. Ставте лайки, залишайте коментарі. Це дуже мотивує мене знімати далі. І скоро побачимо вже у наступному відео. Воно буде цікаве, бо я буду створювати з нуля повністю нову клумбу. Тож до зустрічі, всім мирного неба, па-па!